Вітаю, шановні глядачі! В цьому відео ми розберемося, як найкраще варити чай з гілок груші, чай з гілок вишні та чай з гілок верби. Почнемо ми, як варити чай з гілок груші. Це старовинний народний засіб, який використовують у лікувальних, профілактичних і просто смакових цілях. Його п'ють для зміцнення імунітету, нормалізації роботи нирок, зниження рівня цукру в крові та загального оздоровлення організму. Напій має приємний аромат, легкий, торпкувато-солодкий присмак і м'яку дію. Зараз ми розглянемо, як правильно заготовляти гілки груші, як їх варити, які є рецепти і що потрібно знати про вживання чаю з гілок груші. Перше. Корисні властивості гілок груші. Груша як дерево містить багато біологічно активних речовин, не лише в плодах, а й у листі, корі та молодих гілках. Особливо цінні молоді пагони та тонкі гілочки, у яких зосереджено максимум поживних речовин. Основні властивості чаю з гілок груші. Сечогінна дія сприяє виведенню рідини з організму та зменшує набряки. Має протизапальний ефект, допомагає при запаленнях нирок, сечового міхура та простати. Має антисептичну дію, знезаражує внутрішнє середовище організму. Також заспокійливий ефект, стабілізує нервову систему. Також регуляція цукру в крові. Чай може бути корисним для людей з діабетом другого типу. Загально зміцнювальний вплив має, підвищує імунітет, додає сили, особливо в зимовий період. Найкраще використовувати гілки дикої груші або домашньої, садової, яка не оброблялася хімікатами. Заготівлю варто проводити навесні або восени, коли деревина ще молода або не надто стара. Як правильно заготовляти гілки? Вибирайте молоді пагони товщиною до одного сантиметра. Гілочки повинні бути здоровими, без цвілі, тріщин і шкідників. Нарізані гілки промийте у проточній воді. Наріжте їх на шматочки довжиною по три-п'ять сантиметрів. Підсушіть у провітрювальному місці без прямого сонця або в сушарці при температурі до п'ятдесяти градусів Цельсія. Зберігайте у полотняному мішечку або скляній банці з кришкою. Важливо! Не використовуйте гілки з дерев, які оброблялися пестицидами або інсектицидами.
Інгредієнти, які потрібні. Ось для рецепту приготування чаю з гілок груші. Перше – це одна столова ложка подріблених гілок. Друге – п'ятсот мілілітрів води, приблизно дві склянки. Приготування. Помістіть гілочки в невелику каструлю або емальований чайник. Залийте їх холодною водою. Доведіть до кипіння на повільному вогні. Після закипання варіть п'ятнадцять хвилин під кришкою. Зніміть з вогню, залиште настоюватися ще десь двадцять-тридцять хвилин. Процідіть через сито або марлю. Такий чай можна пити по сто-сто п'ятдесят мілілітрів два-три рази на день. Має насичений колір, зазвичай бурштиновий або світло-коричневий. Ось ще варіанти приготування з добавками. Це є з листям груші. Він додає аромату і посилює сечогінний ефект. Одну чайну ложку подріблених гілочок, одну чайну ложку сухого листя груші, п'ятсот мілілітрів води. Варіть як звичайний чай. А ось ще рецепт, як можна варити з плодами шипшини. Це підвищує вітамінний склад напою. Одна столова ложка гілок груші, одна столова ложка сушеної шипшини, п'ятсот мілілітрів води. Варіть п'ятнадцять хвилин, настоюйте двадцять хвилин. Потім процідіть і можна пити. І ось ще один рецепт – це з медом і лимоном. Для профілактики застуди. Додайте мед і лимон вже в охолоджений напій, щоб зберегти корисні властивості. Який курс вживання та зберігання гілок з груші? Курс вживання два-три тижня, потім перерва один тиждень. Зберігати готовий чай можна в холодильнику не довше двох днів. Сухі гілки груші зберігаються до одного року в сухому темному місці. А тепер які є протипоказання? Хоча чай з гілок груші вважається безпечним, є певні обмеження. Індивідуальна непереносимість. Друге – вагітність і період лактації. Перед вживанням порадьтеся з лікарем. Дітям до трьох років не рекомендується. Не поєднуйте з сильнодіючими сечогінними препаратами без рекомендації фахівця.
Ось народні традиції та цікаві факти. У традиційній українській медицині чай з грушевих гілок застосовували при застуді, проблемах із сечовипусканням, діареї, ревматичних болях. Його пили як заміну чорному чаю в зимовий час, адже він мав зігріваючу і заспокійливу дію. У Карпатах та на Поділлі цей чай часто заварювали в глиняному горщику у печі, щоб витягти силу дерева. Так казали старі травники. Який можна зробити з цього висновок? Чай із гілок груші – це простий, доступний і корисний напій, який можна легко приготувати в домашніх умовах. Він не лише зігріє в холодну пору, а й підтримає ваше здоров'я. Завдяки натуральному складу спробуйте приготувати його за класичним рецептом або експериментуйте з добавками, і ви відкриєте для себе новий, приємний і корисний смак. Тепер розберемося, як варити чай з гілок вишні. Покроковий рецепт з порадами і користю. Чай з гілок вишні – це один із маловідомих, але напрочуд корисних і ароматних напоїв, що має глибоке коріння в народній медицині. У традиційній українській, японській та корейській культурі гілки вишні використовували як тонізуючий та очищуючий засіб. Їхній м'який дерев'янистий аромат, легка терпкість і заспокійлива дія роблять такий чай чудовою альтернативою звичайному чорному або зеленому чаю. У цьому відео ми розглянемо, як правильно заготовити гілки вишні, як приготувати чай з гілок вишні, чим корисний такий напій, вишневий чай, і кому варто бути обережним із вживання чаю з вишневими гілками. Перше. Заготівля гілок вишні. Щоб приготувати смачний та корисний чай, слід правильно зібрати і підготувати сировину. Найкраще зрізати гілки ранньою весною або пізньою осінню, коли дерево спить і в ньому мінімум активного соку. Збирають тільки здорові, молоді, гнучкі гілочки товщиною до одного сантиметра, без цвілі, грибків або пошкоджень. Поради щодо заготівлі. Використовуйте секатор, щоб не пошкодити дерево. Зрізайте гілки під кутом, щоб дерево краще загоїлося. Не беріть гілки, що росли біля дороги або в забруднених районах.
Після збору гілки треба ретельно помити під проточною водою. Потім нарізати їх на шматочки по п'ять-десять сантиметрів. Як сушити гілки з вишні? Гілки слід висушити в сухому, добре вентильованому приміщенні, захищеному від прямих сонячних променів. Можна розкласти їх тонким шаром на папері або повісити в'язочки на мотузці. Сушити потрібно близько двох-трьох тижнів до повного висихання. А тепер переходимо, як варити чай з гілок вишні. Існує кілька способів приготування вишневого чаю з гілок, залежно від бажаної міцності та смаку. Ось такий базовий рецепт. Класичний рецепт чаю з вишневих гілок. Інгредієнти. Одна столова ложка подрібнених сухих гілок вишні або три-чотири смілі шматочки і п'ятсот мілілітрів води. Покладіть гілки в каструлю або чайник з товстим дном. Залийте холодною водою, доведіть до кипіння на повільному вогні. Як тільки вода закипить, зменшіть вогонь до мінімуму. Варіть десять-п'ятнадцять хвилин під кришкою. Дайте настоятися ще по тому десять хвилин. Процідіть і пийте теплим або охолодженим. Такий чай має ніжний дерев'яний аромат, легкий солодкуватий смак і м'який золотисто-коричневий колір. Ось інші ще варіанти приготування. З додаванням листя вишні можна змішати сушені гілки з вишневим листям у пропорції один до одного. Чай матиме більше виражений аромат. З прянощами можна додайте трохи кориці, гвоздики або імбиру. Це зігріваючий напій на зиму. Настоювання в термосі можливе, якщо хочете зберегти максимум корисних речовин. Залийте подріблені гілки вишні кип'ятком у термосі і залиште на три-чотири години. Такий напій буде м'якшим на смак. А зараз ми перейдемо розбиратися, а яка ж користь чаю з вишневих гілок. Чай з вишневих гілок має багато корисних властивостей. Хоча офіційна медицина не часто звертає на нього увагу, проте в народі його цінують за такі якості. Протизапальний ефект, допомагає при застудах, запалення горла, бронхіті, м'яка сечогінна дія, сприяє виведенню надлишків рідини з організму, очищення крові, сприяє виведенню токсинів. А також заспокійливий вплив допомагає при безсонні тривожності або як антиоксидантна дія, яка захищає клітини від старіння та негативного впливу вільних радикалів.
Буває ще це дуже добре для зміцнення імунітету завдяки флавоноїдам, мікроелементам і дубильним речовинам. Ось кому потрібно бути обережним із вживанням чаю з вишневих гілок. Хоча вишневий чай вважається безпечним, є кілька застережень. Вагітність та лактація. Перед вживанням слід проконсультуватися з лікарем. Індивідуальна непереносимість може бути. У рідкісних випадках можуть бути алергічні реакції. Діти. Для дітей молодших шість років краще уникати такого чаю або давати в дуже слабкій концентрації. Захворювання нирок. Через сечогінну дію не варто вживати чай з гілок вишні людям із важкими формами ниркових хвороб без дозволу лікаря. Ось поради для зберігання. Зберігати сухі гілки слід у щільно закритих паперових або тканинних пакетах у сухому темному місці. Термін зберігання до одного року. А на завершення, чай з гілок вишні – це не лише смачний і ароматний напій, а й частина культурної спадщини, повернення до природних джерел здоров'я, простий у приготуванні, доступний він може стати вашим новим улюбленим ритуалом, особливо в холодну пору року, коли хочеться затишку, тепла і душевного спокою. Спробуйте приготувати його вже сьогодні і відкрийте для себе новий смак знайомої вишні. А тепер ми перейдемо до такої розмови, як варити чай з гілок верби. Чай з гілок верби – це стародавній напій, відомий у народній медицині як натуральний засіб для зміцнення імунітету, зняття запалень, зниження температури та покращення загального стану організму. Верба має багато видів, однак найчастіше для приготування чаю використовують білу вербу або вербу козячого типу. У цім напої дуже багато корисного, і зараз ми детально розглянемо, як правильно зібрати, підготувати і заварити гілки верби, а також розповім вам про її користь та застереження щодо вживання. Перше – це вибір та заготівля сировини. Перед тим, як заварювати чай з верби, потрібно правильно зібрати і підготувати сировину. Найкращим періодом для збору вважається весна. Саме тоді у дерев найбільша концентрація корисних речовин у корі та гілках.
Яку частину верби використовують? Для чаю підходять молоді гілки, зелені, гнучкі, з гладкою корою. Кора гілок саме вона містить саліцин, природній аналог аспірину, який має протизапальну та жарознижувальну дію. Листя іноді додається до чаю для посилення ефекту, але головну роль відіграє кора. Давайте розберемося, як збирати кору. Виберіть екологічно чисте місце, далеко від доріг і промислових зон. Зріжте молоді пагони завдовжки двадцять-тридцять сантиметрів. Очистіть гілки від листя, якщо вони є. Зніміть кору ножем. Вона легко відділяється з молодих гілок. Після збору кору та гілки слід висушити. Розкладіть сировину тонким шаром у повітряному сухому місці, уникаючи прямого сонячного світла. Періодично перевертайте, щоб уникати плісняви. Зберігайте у полотняних мішках або скляних банках з кришкою. Як же ж заварювати чай з гілок верби? Процес приготування такого чаю нескладний, але потребує уваги до деталей, щоб зберегти всі лікувальні властивості цього напою. Ось класичний рецепт. Одна столова ложка подрібленої сухої кори або тонких гілок верби, приблизно п'ять-сім грам, двісті п'ятдесят мілілітрів окропу, це одна склянка. Приготування відбувається так. Залийте сировину окропом у керамічну або скляному посуді. Накрийте кришкою, настоюйте двадцять-тридцять хвилин. Процідіть перед вживанням. Напій матиме легкий жовтувато-коричневий відтінок і трохи гіркуватий смак. Це характерна ознака наявності саліцилатів. Відвар для сильнішого ефекту ось як. Цей варіант застосовується при запальних процесах, болях у суглобах або застуді. Ось які інгредієнти. дві столові ложки кори або гілок, п'ятсот мілілітрів води. Залити гілки холодною водою, довести до кипіння на слабкому вогні. Томити десять-п'ятнадцять хвилин. Настояти ще тридцять хвилин під кришкою. Процідити, і чай готовий. Такий відвар має сильнішу дію, його п'ють не більше, ніж по сто мілілітрів два-три рази на день. Це можна називати як чаєм, як відваром.
Різниця, в принципі, там мінімальна. Користь чаю з верби ось який. Чай з гілок верби має безліч корисних властивостей, підтверджених народним досвідом і деякими науковими дослідженнями. Ось основні властивості. Жарознижувальний ефект завдяки саліцину – це дуже дієва речовина. Протизапальну дію має, знімає біль у м'язах і суглобах. Третє – це заспокійливий ефект, допомагає при нервовому виснаженні та безсонні. Четверте – це є сильний антисептик, корисний при ангіні, застуді, стоматиті. П'яте – зміцнення імунітету завдяки флавоноїдам та дубильним речовинам. Шосте – діуретичний ефект, виводить зайву рідину та допомагає при набряках. Які ж є протипоказання? Хоча чай з верби – натуральний продукт, вживати його потрібно обережно. Не рекомендується вагітним жінкам у період лактації, дітям до дванадцяти років, людям з алергією на саліцилати, як у випадку з аспірином. Четверте, при загостренні виразкової хвороби шлунка або дванадцятипалої кишки. Ну і дуже корисний при порушеннях згортання крові. Верба може розріджувати кров. Також не варто вживати чай із верби тривалий час без перерв. Оптимальний курс до семи днів поспіль. Потім зробити перерву не менше ніж на тиждень. Ось які є варіанти поєднань. Щоб поліпшити смак і посилити лікувальні властивості, чай із верби можна поєднувати з іншими травами. М'ята або меліса для заспокійливого ефекту, шипшина для зміцнення імунітету, квітки липи при застуді, ромашка для покращення травлення та при запаленнях. Ну і на завершення. Чай з гілок верби – це простий і водночас потужний засіб із народної аптеки. Його можна використовувати як додаткову терапію при застудах, головному болю, запаленнях та для загального оздоровлення організму. Найголовніше – правильно зібрати та приготувати сировину, дотримуватися дозувань і не зловживати. Природна сила верби при вмілому використанні стане надійним союзником для збереження здоров'я у будь-яку пору року.
На сьогодні все, шановні глядачі. Якщо маєте вдячність за це відео і воно було для вас корисним, поставте вподобайку, палець вгору під ним, нехай і інші люди також його побачать і для них воно також буде корисним. А ми з вами зустрінемося вже у наступних цікавих та корисних розмовах. Якщо бажаєте, підпишіться на канал, щоб не пропускати. А я вам бажаю міцного всім здоров'я!